Дорогі друзі, зніму ще одне коротеньке відео. Заїзд до Ашану в напрямку, ну, заїзду у місто. Той Ашан, що у нас Стрийський, чи як він там правильно, Сокільники. От я знімаю дорогу, ми перелаштовуємося в ліву смугу. Так, бачимо знак рух по смугах. Ми стоїмо на світлофорі. З'являється додаткова смуга на автомобілі перед нами, повертають на цю смугу, і ми також. Ті, що рухаються прямо, ми їм не заважаємо. Поки стоїмо на світлофорі, я познімаю такий загальний огляд. От у нас там Ашан. Ми туди зараз повернемо. Тут має бути додаткова секція світлофору, яка вмикається спеціально для повороту ліворуч. Якщо мені не зраджує пам'ять, зараз перевіримо. Там цікавий лівий поворот. Там наче нам вже можна повертати, але ми все одно повинні пропускати машинки по зустрічному руху. Це важливо. Особисто я спочатку не могла зрозуміти, як це зелений світлофор, можна їхати, а... але не можна їхати. Ми зараз подивимося, коли для нас буде зелене світло світлофора, чи можна нам буде, чи не можна. Перед нами десь п'ять-шість машинок, але от тут довго треба чекати. А, нема тут додаткової секції світлофора, тут просто основний червоний або зелений. І він вмикається на дуже коротку, на дуже короткий час, а потім десь поза тридцять секунд треба чекати, поки він знову засвітиться. Там ще є вгорі світлофор для тих, хто їде прямо. Ну, цікаво, чи вони у нас синхронізовані, чи ні.
От. Тут уже зелений, значить, і для нас уже зелений. сорок сім секунд він світиться. О, бачите, нам зелений, значить, ми можемо повертати ліворуч. Але оскільки рухаються машини по зустрічній, то ми маємо їх всіх пропустити. А ще тут пішохідний перехід. От, от тут є пішохідний перехід. Ну, для пішоходів зараз червоне. Для нас ще поки що світиться зелений. Але ми не можемо повернути ліворуч, тому що там їдуть машини. Зараз нам все-таки вдалося повернути, тому що машинок не було. І от ми під'їжджаємо до Ашану. Я вимикаю відео, бо далі вже не цікаво. Це я просто хотіла лівий поворот відзняти. Все, до зустрічі!